Вітаю глядачів каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні ось таке число, така година. Не думайте, що я трошки того, що я сміюся, просто перед цим мене насмішили, я ще не заспокоїлась. Дивіться, так що під впечатленням. Зараз хочу подивитися цікаву річ для тарологів, то завжди, ну, в принципі, для усіх видів гадання це дуже цікава річ. Давайте подивимося Кадирова, що з ним там, що з ним трапилося. Рамзан Ахматович Кадиров, народжений 5 жовтня 1976 року. Що з тобою трапилося? Будь ласка, покажіть мені то. Що з тобою? На якому ти світі? Що з твоїм фізичним тілом? Карта Королева Жезлова. Ну, тобто, то, що він живий, я в цьому не сумніваюсь. На зараз. Але проблемка є. Ну, це почки. Це карта води. Проблема з почками. Проблема з водним балансом. Ну, ми бачили, він весь уточний. Ми то бачили. Так. Але поки що він живий. П'ятірка. Це я кладу на жезлову королеву. Докладаю, тобто на ці три карти зараз я докладу ще три. Ось три карти. І зараз я на них докладаю. На королеву кладу іде п'ятірка мечова, це поразка. Тобто буде поразка по здоров'ю. На трійку падає ось така карта, а це йде, знаєте, вже як така терапія дуже серйозна, як адреналін. Неподвіжність, нерухомість, не бачить. Таке відчуття, що він, як, знаєте, людина реально в нерухомому стані. Ну, я не скажу, що то кома. Ну, в комі теж ця карта може то показати.
Ну, тут іде йому допомога. І, до речі, допомога йде іменно по воді, тобто до почок. І кров, і вода, тобто, ну, тут іде все на кучу. Ну, він вийде з цього стану. Так, там стан дуже серйозний, але, судячи по всьому, він вийде з цього стану. По крайній мірі, в ближайші, от прямо там сьогодні-завтра, ми не взнаємо, що він там помер. Ні. Ну, це от я ж дивлюсь ситуацію на зараз. Тобто він проходить зараз, да, його здоров'я, ось, пошук кращого в захисті. Тобто тут серйозна ситуація, серйозна, але йому надається традиційне лікування, помімо того, що в нього йде така конкретна екстрена терапія. Може, даже буде і операція. Операція, може, даже буде і таке. Тобто локально, ось. Ну, якось так. Немає, я не бачу карту, карти смерті тут немає. Ні. Як він буде себе почувати на протязі до кінця вересня, наприклад. Просто до кінця вересня. Стабільний, але не дуже такий собі. Далі йде башня. Ну, більше трьох карт я не хочу витягати. Якось то дуже наперед. Ми до кінця вересня дивимося. Така собі буде ситуація в нього, але опять випадає ось, проблема ось по воді йде. Тобто по двійки, так, шукають, може даже, ну не то, що донора, ну шукають якихось, чекають якихось все ж таки способів, як то зробити. По королеві це може ось це лікарі, які то дивляться, це інтелектуальні люди, лікарі, які тим займаються. Тобто фізичний його стан, ну ось так на двіючку. Це його життєва енергія. Ну, маленька, звісно, карта. Так, ситуація дуже хладнокровна і це пов'язано з водою. Ще й, може, і кров теж сюди підходить. Ну, плачевна ситуація в нього по трієчки. Але ось іде от під королеву, да, от оця королева, що була по центру. Опять-таки, жезлова королева, тобто організація його життя, його життєдіяльності, вона йде під захистом. Розумієте? Ось, захищають, ну, він буде діаліз отримувати, або, може, навіть зроблять йому трансплантацію, який там стан, хто його знає. Ну, тобто тут, там по мечу, от в предыдущому розкладі там був меч вирішення питання, може, там була і операція. Тобто таке діло. Я конкретно не питала, я просто викладала карти. Ну, ось так. Операція, до речі, якщо б навіть і була операція, або буде до кінця вересня, вона, ну, знаєте, якось так по помірності пройде, але толком вона йому нічого надовго не забезпечить, бо тут все йде по луні, і поразка, ось іде п'ятірка, і остається один жезлик, все. То була двійка, і потім останеться один жезлик. Ну, в общем, коротше кажучи, до кінця вересня, я так бачу, що він буде живий до кінця вересня. Звісно, що не здоровий, але живий. Давайте глянемо на Ленорманах ще. От я спитала, який буде стан. Ось він буде по луні. По луні з проблемами. Третя карта башня. І там була третя карта башня, тільки в Ленорманах башня – це нове щось. Але тут нове ось іде четверта карта після башні. Ось я три достала. Да? І ось іде четверта пльотки. Ну. Так, поїхали, глянемо розвиток подій.
Больниця, клініка. Може, навіть вночі його привезли, чи попав він туди вночі. Поки що йде захист Всесвіту. Так, в нього криси йдуть, це захворювання. Воно було довге. В смислі, розрушало воно не дуже швидко. Був час, який воно то розрушало його здоров'я. А зараз проходить обстеження, допомога йому йде. Карти смерті тут немає. Клініка, звісно, статусна, стабільний стан в нього зараз. Хвороба в нього планова, її запланували. Ось. Запланували цю хворобу. Це я на зірки поклала на минуточку. Фактично його, скоріш всього, отруїли. План лисиця. Поки що хвороба, ну, вона швидко дуже йде. Тут падає клевер, буде десь якась трошки тримають його більш-менш. Так, кризисна ситуація, от, а там щось роблять. Ну, поки що він живий. І до кінця вересня він буде живий. Ось. Це я поклала на допомогу на собаку. Це остання карта в розкладі, вона ітогова в розкладі на Ленорманах. Якось так. От там, де обстеження або от письмо оце, це я не розумію, не дуже так, знаєте, тут іде якась подія по хресту, знаєте, як може і випадає дитина. Тобто сказати, що це не серйозна подія, я не можу. Скоріш всього, це подія пов'язана іменно з його родичами, що діти теж тут приймають участь, тобто вони поряд з ним. І оці всі родичі, да, бо хрест – це ще род, вони як приїхали туди чи підтримують його. Тому що Ось поряд з дитиною йде карта корабля. Тому я так розумію, що от як приїхали туди. Але от до кінця вересня тут немає такого нічого. Немає. Це навіть я не поклала на зараз, я поклала до кінця вересня. На сьогодні ось дно колоди. Так, ну і давайте подивимося. На сьогодні. Ну, в принципі, на сьогодні його стабілізували вже. Але як розвиток ішов, то ось перша карта зірки, потім проблеми, потім пішла собака, це допомога вірних друзів. Пішов ресурс життя, ну, естественно, і гроші. І ось стабілізація його стану. Так, ну і давайте роздивимося. Ну і по дому теж можна сказати, що його рідня, вона там поряд з ним. На зірки опять падає лисиця, тобто все ж таки то був такий план, його в тому розкладі я показувала, що то було отруєння, да? Ну, тут випав букет, тобто я так розумію, що це все вдало пройшло. Цей план пройшов вдало. Проблеми, гори, гори з розвілкою і клопотами. Тобто ще будемо дивитися, що ж там воно буде. На роздоріжжя я поклала йде дерево, потім сонце і труна. Так, допомога. Допомагає чоловік. Допомагає чоловік, він лікар, тобто його лічащий врач лікар, чоловік. Дуже статусна така клініка, дорогостояща. І обстеження оці всі, вони дуже дорогі, ну, звісно. Але, звісно, вони йому допоможуть, тому що там Не просто так все. Стабілізується стан, да, стабілізується стан, але все одно йдуть криси. Тобто його фізичному тілу, його ресурсу життєвому, ну, він порушений, його все одно ці криси догризуть. Ось і все. Ну, поки що в нього все ось. Я не бачу, немає карт, які показують, що він помер. Ні. Так, стан непростий, стан тяжкий. Але ми не забуваємо, що це може бути ще все прибільшено, тому що хотіли і в Емірати. В Еміратах в нього є недвіжимість, але там, я думаю, в рази дорожча медицина, бо там і можливості більше, і дорожче то все, і якісніше, ніж в Росії. Так, якісь там є запаси, все понятно для тих можновладців, але все одно. Ну, в общем, я вам головне показала. Рамзан живий, і поки що він буде якийсь час ще жити. Наперед не будемо забігати, хай собі там лікується, викарабкається, викарабкається, не викарабкається, туди йому й дорога. Ось так. Все. Почуємось, па-па.